Всім здоров, добрий день, добрий вечір, доброї ночі. Сьогодні у нас трошечки незвичайне відео на каналі. Буде невеличкий огляд на модифікацію, яку ми нещодавно пройшли на стрімі. Називається вона «Волею випадку». І відразу скажу, що модифікація мені не дуже сподобалась, і я не міг би її рекомендувати для проходження. І на те є декілька причин, але все по порядку. Сама головна причина, чому я можу рекомендувати, це сюжет. Він плаский, досить рейковий. І в цілому дуже легко передбачити розвиток цього самого сюжету. Під час його проходження в мене постійно було відчуття такого, знаєте, комфорту, легкості. Всі діалоги, всі завдання, які я отримував, я якби міг приблизно, або навіть, я б сказав би, дуже наближньо до реальності передбачити, що буде відбуватися по завданню. І я скажу, що всі 100% моїх очікувань були виправдані по цим квестам. Це, звісно, комфортно, але це не цікаво. Комфорт не дорівнює цікавість. І це головна проблема. Сюжет просто мене не зацікавив. Не було ніяких плот-твістів, не було ніяких неочікуваних розвитків. Це погано. Від основних сюжетів переходимо до вторинних. Почну, мабуть, з вторинного квеста, який насправді не вторинний, а основний, але, по суті, все-таки вторинний. Просто вбивство боса вертольота. Нам дають гаус-гвинтівку, ми виходимо на локацію, даємо 2 чи 3 шота по босу вертольоту, і він падає. Йдемо, здаємо квест. Цікаво, мені так не здається. Проблема в тому, що вони, по суті, приблизно схожі всі на цього боса вертольота. Їх всього десь 10 штук, 6 із яких це віднеси посилки, принеси інструменти. Один квест – це загадка по типу Оазиса. І також хочу ще один квест відзначити про крадія, але про це трошечки пізніше. Хочу згадати також про нагороди за ці квести, ну і в цілому за всі квести, які є в цьому моді. Бережем, тримай. Ти нас заслужив десь 6 тисяч. Вони теж не цікаві. Мені це здається дуже важливий аспект, і він тут обіграний максимально примітивно. Є всього один квест, який видає в якості винагороди не просто гроші, а якісь, не знаю, унікальні речі, просто, ну, теж предмети унікальні. <laughs> Це підвищує цінність самого квеста, бо, ну, це не просто гроші. Гроші, так, я можу піти, знайти артефакт, продати його і купити за ці ж самі гроші у торгівця, що мені потрібно. А квест — це все-таки, ну, не просто артефакт, це щось трошечки особливіше, ніж це. Тому, мені здається, це була втрачена можливість, що не зробили якихось унікальних нагород. Якби непогано, але могло би бути краще. І квест про крадія, про який я раніше згадував, досить таки класний квест.
Міг би бути, але він має одну проблему. Отримаємо ми цей квест, значиться, якби нам дають фотографію. Цю фотографію навіть можна подивитися, уявляєте? Це дуже класний підхід до демонстрації нашої цілі, і мені це сподобалось. І якби фотографія є, через деякий час я його знаходжу. І я такий, ага, зараз станеться, мабуть, якийсь апдейт завдання, і мені скажуть повертатися на базу, де ми обговоримо з роботодавцем наші подальші дії. Але ні! Ми просто в тупу маємо до нього підійти.
Леш. А це ж ти той хлопець, який обікрав монолітівців пральні, вірно? <laughs> О, це ти злодій! Ні, так не роблять.
Якби йому це не подобається. І він стає просто нам агресивним. Починається перестрілка, яка дуже швидко закінчується, бо я йому пускаю 4 кулі в лоба, і він падає мертвим. Я забираю у нього чумодан з вкраденим, відношу це роботодавцю, і все. На цьому квест закінчується. Я після цього квеста залишився досить розчарованим, бо вибір дій головного героя, він дуже якби примітивний. Так би діяла дитина, але не здоровий мужик і не сталкер, пропалений життям. Тому це мені не сподобалось. До речі, навички. В цілому я вважаю цю систему досить таки незбалансованою, і мені здається, що вона тільки шкодить моду. Вона має занадто суттєвий вплив на геймплей. І саме головне, що всі вибори, які стосуються навичок, ми робимо на початку і все, ми їх не можемо змінити. Вони з нами до самого кінця гри. Говоримо про навички, я не згадав навіть, які навички. Їх 4 штуки – це спорядження, торгівля, медицина і дипломатія. Спорядження впливає на те, як ефективно наша зброя вбиває, швидкострільність, я так розумію, що пошкодження, зношення, ефективність захисту від нашого комбінезону, на ступінь швидкості зношення нашого комбінезону, дуже суттєво впливає. І про це трошечки теж пізніше. Наступна навичка – це торгівля, просто впливає на те, які ціни за модифікації, за продажу, за купівлю. Я грав з другим рівнем навички, і в мене ніяких проблем не виникало, все було досить таки збалансовано, і я, в принципі, задоволений економікою. Потім іде медицина, і за цієї навички мені приходилось заново починати гру.
Народ кайфовий, толковий, що можна пофлексити цим принтом. Чи... О боже.
Із-за того, що я вперше не прокачав цю навичку хоча б на один поінт, то у мене моя медицина була на 50% менш ефективною, ніж стандартний ефект.
Що йобнувся чи ні?
Наприклад, у мене є аптечка, і замість 100% вона хілить 50%. І це було проблемою.
Остання навичка – це дипломатія. Вона має два ефекти. Це перше, можна собі вициганити додаткові кошти в якості винагороди за завдання, і це прикольно, корисно. І другий ефект – додаткові шляхи рішення конфліктів.
Що ти робиш, брате? Що тут роблять із тобою ці невірні? Вони виявили бажання вступити до наших лав. Ти щось темниш. Наша база у пральні, їм нема чого сюди йти. Ну, я хотів <laughs> показати їм привіт.
На другому рівні дипломатії діалоги у мене ніяк не змінювалися, у мене не було ніяких додаткових діалогів, варіантів рішення конфліктів. Єдине, що в мене було, це додаткові гроші за квести. І тепер давайте поговоримо про проблеми, які створила ця система навичок. Перше, зброя. Із-за того, як реалізована система навичок, автору прийшлось дуже суттєво обмежити кількість варіантів зброї, яка присутня в грі. По суті, це тільки два автомати, одна снайперська гвинтівка ДМР, один дробовик, одна ППшка і там декілька пістолетів. Все. Мало зброї, дійсно мало. І також постраждала система модифікацій зброї, бо тепер єдині варіанти апгрейду саме зброї, комбінезони не зачеплені були, це поставити апгрейд на можливість кріплення прицілу, наприклад, або кріплення підстволу, глушника, конверсія на інший калібр. І це все, по суті. Більше нічого. Немає якихось апгрейдів на віддачу, швидкострільність, це все зникло. Продовжуючи тему проблем, перший раз, коли я починав, в мене була медицина прокачана на просто базовий рівень навички був. Медицина була достатньо неефективною, щоб мене це напружило і <laughs> заставило переграти початок. Але в цей раз я допустився іншої помилки і вкачав медицину на максимальний рівень, але спорядження залишив на першому рівні.
О! Вау, українською. Ух ти, піпець. Чел. Дивись, максимальна скорострільність ППМа. Це я спамлю.
О боже, зброя моя стала стріляти десь на 50% повільніше, псуватися, моє спорядження стало дуже швидко. Можливо, ще пошкодження менше було, бо в мене якби дробаш є, але мені потрібно було з цього дробаша зробити десь 4, мабуть, постріли в середньому по снорку, щоб вбити його. Це багато. Було таке відчуття, ніби я сіллю стріляю, але я не впевнений, що це саме від навички було. Можливо, це просто такий баланс самої зброї.
Тож, що я можу сказати? Саме оптимальний шлях прокачки – це просто все по одному поінту вкинути, щоб все було в рівну прокачано. Якщо ви щось прокачаєте більше, то буде полегшення по цьому аспекту, але щось інше буде занадто сильно страждати, щоб це реально почало псувати враження від гри. Закриваючи тему навичок, згадаю про те, які предмети падають з трупів, точніше про те, що ніяка зброя не падає, бо вона прив'язана до системи навичок, тому вона має тільки продаватися персонажу, але не знаходитися. От чому набої не падають, невідомо. І якщо вже зачепили тему мертвих сталкерів і луту з них, то лут поганенький, мені не сподобався. З мертвих сталкерів падає тільки медицина, ще іноді гранати бувають, і пайок якийсь може випасти. Все. І стосовно мертвих сталкерів, їх дуже небагато в цій грі. Дуже, прямо критично небагато. Я за весь мод, мабуть, файтився з сталкерами тільки два рази. Це на початку, саме перший квест, там щось типу 5 воїн сталкерів було. І майже під самий кінець. Все. Більше не було перестрілок з сталкерами. Якби, написано, що шутер, треба стріляти. Звісно, є мутанти, але це трошки інше все-таки. Якщо ж говорити про весь інший світ, про його наповнення, так, в ньому існують мутанти, вони начебто респавняться, їх достатньо багато. В цьому світі присутні схованки, прикольні, класні. Вони в досить великій кількості, в таких цікавих досить місцях понаховані. Я знаходив їх в точках, куди я раніше або ніколи не заходив, або дуже рідко заходив. Було дуже цікаво експлорити, для себе відкривати от раніше недосліджені зони. Також світ наповнений аномаліями, в яких присутні артефакти, до речі, для яких не потрібні детектори. Сумніваюся, що гравець би став шукати не в архіаномаліях, а просто десь посеред поля, там є аномальне поле, ті ж самі артефакти. Тому це було правильне рішення – зробити артефакти видимими. Тож, як я сказав, мутанти є, схованки є, артефакти з аномаліями є, начебто все присутнє, ну, крім сталкерів. <laughs> Але проблема в тому, що немає якихось неординарних ситуацій, не виникає там якихось стичок з іншими сталкерами, якісь, можливо, малесенькі історії локальні, цього всього немає. Ми обмежені до типових стичок з мутантами, типових схованок і типових артефактів. Все. І це набридає досить швидко. Переходячи далі, хочу відзначити нові інтерактивні елементи. Перше, це всякі різні скриптові події, коли на екран виводиться, наприклад, текст, який пише, що зараз щось відбувається, наприклад, ми щось оглядаємо. Звісно, це просто текст на екран, але це який-не-який, але фідбек для гравця, позитивний такий елемент. Також із інтерактиву було як мінімум два квести, можу згадати. Ми підходимо на точку і, наприклад, потрібно було відремонтувати генератор. Ми на нього тиснемо і в нього треба запхати різні елементи механізму цього.
Або, наприклад, з аномальним детектором, коли ми по квесту мали провести дослідження аномального поля. Мені це сподобалося. Також класно зробили, що ось записки, які ми знаходимо, вони не просто як предмет з описом в інвентарі, який треба читати опис. Ми підходимо до записки і відкриваємо її просто як аркуш, такий, знаєш, пожовклий, п'ятнистий, <laughs> зап'ятнений там кохве, водичкою, всякими розводами. Коротше, це класно, мені це теж сподобалось. І останній елемент із інтерактивного – це аптечка. Аптечка тепер має інтерфейс, там епінефрин, всякі джгути всередині. От знизу навіть є ще декілька сегментів, секцій, які показують, що ти там, наприклад, втомився, або там тебе кровотеча якась іде. Але крім того, як от графічно щось там, красиво показати тобі на екран, функціонально цей інтерфейс нічого не робить. Не знаю, чому цей інтерфейс зробили, крім як для балансингу, бо аптечка досить імбова. Таким чином зменшили просто спектр тих ситуацій, в яких її можна застосувати без того, щоб у ГГшки відкусили сраку, поки він там в інтерфейсах лазить. Ну, і в принципі це, мабуть, все. Ще пару таких мікроелементів є. Перше, це те, що ГГ чорна діра для продуктів харчування. Постійно проблеми з витривалістю. Наш персонаж дуже сильно втомлюється, і мені це не сподобалося. Я постійно з собою тягав ящик енергетиків і ящик консерв. І другий пункт – це неможливість зміни складності чомусь. Я спробував змінити через консоль, бо така команда присутня в грі, але я не помітив суттєвої різниці між ветераном і сталкером тим же самим. Можливо, консольна команда не працює. Майте на увазі, складність зміняти не можна по якійсь причині. На цьому, мабуть, все. Дякую, що зупинилися на цьому відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, поставте вподобайку, можливо, підпишіться. І до зустрічі в наступних роликах або стрімах. До побачення.
Я не зіжав медицину.